Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на розклад пасьянса на період з 4 листопада по 10 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад розпочинається з якогось скандалу. Ось тут мечі. Це також можуть бути обстріли. Бережіть себе, шановні українці. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Карта СОС, а також сонечко. Вона також може, ця комбінація, означати вибухи. Бережіть себе, шановні українці. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, дивіться по своїх обставинах. Можливо, те, що ви чекаєте якусь звістку, вона не влаштує вас своїм змістом. Ось тут, друзі, бокал. Він показує якесь застілля. Можливо, ви будете щось вирішувати або по роботі, або по своїх особистих справах. Іноді вас можуть, наприклад, запросити на ювілей або щось таке. Дитячий день народження, таке інше. Зазвичай ось ця карта Сонце, вона дуже потужна, позитивна і вона означає особистий успіх. Але тут ось ця карта СОС, вона псує всю картину. Тут добре здоров'я та зростання фінансів, а тут успіх, але тут карта СОС. І я не можу про неї, як то кажуть, нічого не сказати. Ось тут корона, це також успіх по роботі, і він досить потужний. І ось, друзі, ще вам стрілочки в колчані, вони показують здійснення бажань. Щось ви таке зробите, як то кажуть, в десяточку. Щось буде дуже успішне на цьому тижні для вас.
Прямуємо вперед. Другий розклад знак Зодіака Водолії. Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Далека дорога ось тут або підняття по кар'єрних сходах. Якір. Це можлива зупинка в ваших діях, якихось подіях або гальмування. Ось тут, знову ж таки, ці мечі. Чомусь вони цього тижня випадають багатьом знакам. Годинник, ретельне планування за часом, а також саме зараз час діяти. І зверніть увагу, друзі, сонечко, особистий успіх. Це саме зараз час для особистого успіху. Якщо вам треба до цього докласти зусиль, то зробіть це, і ви будете задоволені результатом. Ось тут державна установа, книга. Знову ж таки, ви можете скандалити або приймати участь в державній установі, можливо, з якимись документами. Мається на увазі, пішли, наприклад, в поліклініку брати якусь довідку, і ось там щось, якесь непорозуміння або щось таке. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на листопад, пасьянсів, а також карт Таро. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Іноді ви можете знайти відповіді на свої запитання дуже в неочікуваних містах. Наприклад, прийшла вам звістка про пасьянс, ви відкрили, а там відповідь на ваше запитання. І ви самі здивуєтесь, як так може бути. Може. Саме тому я кажу, не лінуйтеся і переглядайте розклади для свого знаку. А ті, хто переглядає ще розклад для свого асцендента, вони роблять подвійний успіх для себе. Тому що добре знати, що вас очікує і як саме ви маєте робити.
Дивимося, друзі. Наприкінці тижня у вас щось закривається на замок, якась ситуація. Мабуть, вона для вас була важлива, якщо вам пасьянс таке показує. Ось тут стабільні сімейні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Ось тут годинник, своєчасне виконання чогось. Зверніть увагу, щось треба робити своєчасно, не гальмувати, щоб нічого не пропустити важливого для вас самих. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Зодіака Водолії. Застереження, семірочка пентаклів та порада. Паж пентаклів. Друзі, ось ця комбінація виглядає таким чином, щоб ви не поспішали в якихось своїх справах, були дуже спокійні і діяли скоріш повільно, ніж швидко. Тобто повільно робіть свої справи, і вони будуть мати успіх. Не поспішайте. А застереження полягає в тому, що семірка пентаклів – це очікування результата, і, можливо, не слід просто сидіти та очікувати. Можливо, треба обережно щось не те, що підганяти, але просувати. Ходити, наприклад, узнавати, який результат, чи готові там якісь, наприклад, довідки для того, щоб всі ці документи забрати і зробити висновок по своїх справах. Це я кажу як приклад, а ви дивіться, для того, щоб ви дочекалися результату, не треба вам сидіти, скласти руки і сидіти. Треба дуже повільно щось робити, рухатися вперед. Саме такі вам поради, застереження та поради від карт Таро та пасьянсу на цей тиждень. Я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.